Секрет таємної кімнати.
О, привіт, Аліс! Потрібна твоя допомога.
Ага, а ти їй що?
Та нічого. Кажу, що? Ми вороги? А вона заплющила очі і зникла.
Отакої.
А потім, коли Саша була на уроці, Кріс її підставила, а Саша розплакалась.
Не подобається мені ця Кріс. Потрібно щось зробити.
Нам треба вмовити Ілен повернути Сашу.
Так буде чесно.
Саш, як ти там?
Так собі, виявляється, що я найтупіша з вас усіх.
Ні, ні, що ти, не думай так. Жодні тести не показник такої думки про себе.
Тим паче, ти ще не знаєш всю правду.
Яку ще правду?
Кріс поміняла місцями коробочки.
Що?
І тобі дісталась найскладніша.
Але ж це не за правилами.
Ми знаємо, саме тому ми сьогодні відправимось до Ілен.
І розповімо їй про все поруч з Кріс.
Дякую вам, дівчата.
Все буде добре.
Хм, знов я перша. Ну, пунктуальність в мене не відняти. Сьогодні у всіх на партах все однакове. Хм, орігамі якісь чи що?
Ілен, чуєш нас?
А вже ж?
Ми хочемо на урок, але скажи, сьогодні там буде Кріс?
Так, буде.
Тоді нам треба буде поговорити.
Без проблем. Готові відправитись?
Цілком.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, не пройшло і тижня, як ви з'явилися.
От про що я тобі казала.
Бачу.
Ілен, ми хочемо в тебе попросити ще один шанс для Саші.
Я вже все сказала з цього приводу.
Але ж ти не знала, що це Кріс все підлаштувала. Це вона поміняла коробочки так, щоб Саші дісталось найскладніше завдання.
Махлювання – це проти правил. Кріс, це правда?
Що? Звісно, ні.
Перевіряю дані камер. На жаль, вони виявили, як ти підміняєш коробки. В такому разі Саша зможе приєднатися вже наступного уроку.
Yes!
Кріс, а на тебе чекає покарання.
Що? Мене виключать?
Ні, але на сьогоднішньому уроці ти виконуватимеш завдання без одного знаряддя.
І без якого?
Без ножиць.
Капець.
Отже, ваша задача – створити меч з Майнкрафту. Жодних підказок не буде. Все, що вам знадобиться, вже на столі перед вами.
Так, давай е, спочатку виріжемо.
Так, а потім розмалюємо.
Подивись.
Як гарно воно ріжеться.
В мене просто такий дизайн.
Здається, у Кріс більш дієвий метод, ніж у нас.
А мені так не здається.
Ну, чимось це схоже на меч.
Да, чимось. Як вона так швидко почала малювати, хоча в неї нема ножиць?
У нас буде красивіше.
Вам повезло, що це завдання не на швидкість, бо це не ваша сильна сторона.
Це тобі повезло, що це завдання не на красоту. Ой. Подивіться. Ча. Ча.
Може, в мене не дуже рівна, проте принаймні красиво.
Вау, як тебе гарно виходить.
Дякую.
А, а, а де мій червоний?
Який насичений гарний колір. Як вам, дівчат?
Здається, я знаю, де мій червоний.
Нелля, ти збираєшся тут до ранку сидіти? Може, поспішиш?
Я все.
І я все.
Я взагалі давно вже все.
Всі впорались з завданням, окрім Кріс.
Ну, звісно, я мала цей картон зубами гризти.
Не треба було махлювати.
Не треба було махлювати.
Урок пройдено. У винагороду ви можете забрати мечі, які зробили з собою.
Може, все ж краще дружити?
Секрет таємної кімнати.
Тепер у нас є класні новини для Саші.
І класні мечі.
Це точно.